Єгоре, минулий матч ти пропускав через перебір карток. Чи побачимо тебе на полі у найближчому матчі проти Шахтаря?
Сподіваюсь, що побачимо. Якщо головний тренер поставив склад, то, м, то побачимо. Якщо не поставить, то не побачимо.
У попередній грі ти спостерігав за командою з сектору Ультрас. Розкажи про цю ініціативу.
На зв'язку з одним з лідерів Ультрасу ми списалися, запропонував, він говорить, да, це була б е, класна ідея. Всі з Ультрасу тільки е, підтримували мене і підтримали цю ідею. Надіюсь, що, можливо, в дальнішому буде футболісти не тільки там, ну, щоб всі клуби там і були ближче до глядачів, це якось заближує, на мій погляд. Тому е, вийшла досить таки цікава історія. І мені також сподобалось е, бути в ролі глядача саме з Ультрасу.
Розкажи, як ти фізично та ментально готуєшся до матчу з Шахтарем.
Готуємося ми в звичайному режимі. Е, Сьогодні буде у нас два тренування, далі буде в, е, в одноразовому режимі тренування. Е, м, Вважаю, що маємо підійти як в фізичному плані, так і в тактичному в досить таки непоганій формі, тому м, не знаю, будемо готуватись. І нас чекає цікава гра, сильний суперник. Е, Будемо готуватись ретельно до цього суперника і е, надіятись на гарну гру.